Хочу поговорити про е, таку дилему, яка, яку я в собі м, спос- побачив. Е, саме вона стосується бажань. Е, я, мені раніше попадалися такі е, буддистські якісь е, наративи, скажімо так, які... І воно мені дуже зайшло, мовляв, теза, що е, всі наші страждання породжені нашими бажаннями. Тобто нема бажань, нема страждань. Є, є це, це майже чи не головна якась одна з головних тез у буддизмі, чи щось того схоже. Тому що я так глибоко не вивчав, але воно мені зайшло. Я б це тоді прийняв, як ну, побачив в цьому істину, що от саме бажання є причиною, ну так і є, так причиною страждань. І е, там ще, <clears throat> там ще така глибина в цьому, що е, ну, про-, пропонується вихід, е, рішення, тобто позбудьтесь бажань і будьте щасливими. Не буде бажань, будете в спокої, в щасті, в благості, е, ну, типу такого. <laughs> І воно мені виглядало дуже спокусливо. І врешті-решт я, мабуть, от воно мені якби грало таку ключову роль. Це, тому що наразі, коли я намагаюся зануритись в бажання, я побачив ось це, цю установку, що бажання – це тотожно страждання. Страждання, розчарування, типу, ніч, ну, не хочеш розчаровуватись, то не потрібно очаровуватись, як то кажуть. Е- нічого не бажай, не буде розчарувань. Нічого не бажай, не буде страждань. Ох, але ж я ж побачив, що це таке в моменті, ну, на цьому етапі своєму, оце гарне буде уточнення, що таке оце відсутність бажань при, навіть в умові, в умовах комфорту, спокою, балансу. Відносно, це все відносно. І це на цьому моєму рівні. Але тим не менше, баланс, спокій, навіть комфорт. Але пустота.
І це бажання, воно, відсутність бажань, воно відчувається як пустота. Тому що відсутність бажань – це, по суті, відсутність активного прояву, е, свої, активного прояву. От буквально от так. А прояву чого? Ну, звісно, що ми можемо проявляти? Ми проявляємо свою енергію, своє, свою силу, свої наміри. Врешті-решт, все це якби описується проявом своїх бажань. І оце ж ця дилема є, що коли я занурився, типу, а чому я, де мої бажання? Чому я взагалі нічого, ну, не хочу? Мені начебто нічого не хочу, окрім, але є ось ця пустота, яка, ну, ти так озираєшся, і що? Все й буде так відбуватися <laughs> без мене. <laughs> А, тобто, звісно, там ці східна філософія, вона е, вкорінює оцю тезу, тобто чи ця теза вкорінена в таку потужну філософію буддист, буддистів, чи ще там, можливо, когось. Та я думаю, що не, не одна з них підхопила цю тезу, що позбудьтеся своїх бажань і, і, і буде вам щастя. Однак я за цим зараз побачив, прям крім такої непоганої, непоганого способу очистки себе, також ще непоганий спосіб для маніпуляції. Типу, позбудьтесь своїх бажань. Причому йдіть до нас і позбудьтесь своїх бажань у нас. Тобто, по суті, як віддайте нам свою життєву енергію і будьте щасливі. <laughs> І спіть щасливо на лавочці. Це такі, ну це страх говорить, але це також і досвід, що дуже багато цим маніпулюють. Але я навіть зараз не про маніпуляції, хоча це, можливо, маніпуляції трохи іншого рівня. Це більше схоже на от таке установку для, як, як блокування. Це, це теж, звісно, досвід, тому що все досвід. І що воно дає? Воно дає, до речі, оця, цей шлях позбутися своїх бажань, воно дає можливість очиститись. Це однозначно. Очиститись від е, одержимостей. Тому що насправді в нас дуже багато не наших бажань. О, так, я згадав, що я хотів, про що я хотів говорити. Що насправді в нас багато не наших бажань. І буквально залежностей, всяких одержимостей і І позбутися цих залежностей, одержимостей і залипань – це дуже цінно. Це неймовірно цінно насправді. Але коли ти е, виходиш з цих, з цих залежностей, начебто очищуєш свій простір від, від всього, ну, скажімо так, вже непотрібного тобі. Ну, ти так вирішив, наприклад, що це мені вже не потрібно, я від цього очищую свій простір. Я не хочу цей досвід цього, цього залежностей, е, одержимостей, там ще щось. Знаходжу в собі сили, способи, очищаю, а далі що? І ось далі, ось цей момент далі я вперся в те, що а далі потрібно наповнюватись. І чим наповнюватись? Треба захотіти щось своє. Ну, як, як би воно егоїстично не звучало там з якоїсь позиції, з якоїсь точки зору, тим не менше, все одно це потрібно проявити свою власну, індивідуальну, якби, енергію, власне бажання, щоб наповнити цю пустоту. Бо інакше довго втримувати її складно. Це пустота, це як вакуум створюється, і він, він весь час посилюється. Тому що тиск зовні, він, <laughs> якби, те, що там вдається очиститись, очистити свій простір, це прекрасно, вийти з залежностей, там, якщо, якщо прям так це називати, з одержимостей, це взагалі топчик. Танчик, вітаю. <laughs> Але далі отримувати вакуум, воно просто втрачає сенс, тому що сенсу немає. Ну, це все одно питання, ну, ці вічні питання, вони потребують відповідей. Типу, хто я, для чого я, де я. Відсутність активності, навіть якщо вона була не твоя, вона, відсутність активності, вона створює цей вакуум, і він все одно туди щось хоче пролізти. Якщо не заповнити його власними діями, власними проявами, власними бажаннями, власною цінністю, <laughs> так, саме так, саме про це мова, то туди знову щось залізе. Знову пролізе якась спокуса, типу, та скільки вже можна, давай ну я, ось дивись, як мене запрошують, там просять гарно, щось, щось проситься, причому якби зі сторони. І йде підміна, що це знову, типу, ти погоджуєшся на, на цей досвід, якби умовно сторонній, звісно, тому що це все твій досвід, але ти погоджуєшся і на щось, не проявляючи власного, не проявляючи цього істину, от про істинне, тому що це все наше, це все, але це, це часткові, це аспекти, це пізнання оцих своїх граней. А відкрити своє істинне – це зовсім інший, якби, інший рівень.
І ось оця установка в мені буддистів, що позбудьтесь страждань і буде вам щастя. Позбудьтесь бажань і позбудетесь страждань. А воно так. Але далі має бути рух. Тобто, якщо залипнути на якомусь рівні, зупинитися, ну то це і є воно, це зупиняєшся на якомусь рівні. А навіть якщо ти там досяг супер-супер-супер, ти якщо зупинився, то зупинився. Якщо ти зупиняєшся, то, як Аліса казала, ти, ти якби, по суті якби повертаєшся назад. Тому що ентропія розтягує е, цей потенціал. А щоб <laughs> бути хоча б втриматись на місці, все одно потрібно бігти, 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 <laughs> як вона каже. Постійно чимось наповнювати себе. І ось момент, коли вдається <clears throat> очистити себе від зовнішнього, скажімо так, від того, що ти вже е, не хочеш, потрібно проявити те, що ти хочеш. Тоді ти наповнюєш, ну, свідомо, от свідомо, що проявити от саме, знайти своє бажання, свою цінність, все, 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 оце все про те, все, все, про що я до цього говорив, довго йшов, от воно зараз в це впирається, щоби все-таки проявити свої бажання. А щоб їх проявити, потрібно їх, ну, якби розпізнати, подивитися в цю сторону. Ось саме цей ефір. Зараз я е, просто ділюсь тим, що коли я подивився в цю сторону, шукаю, та де ж це мої бажання? То я так звик жити по чужим, <laughs> вважаючи їх за своїми. І нормально, це якби без осуду кажу, і без, навіть без е, цього, не горюю з цього приводу, тому що це був мій шлях пізнання чогось там, частин, аспектів і так далі. Десь, можливо, трошки затримався, можливо, там, як то кажуть, ці пізнання можуть бути трьох видів. Одних видів, інших не видів, третіх краще би не видів. То ось тепер, коли нарешті є таке розуміння, що треба щось своє проявити, себе проявити, я вперся в цю установку в собі, що бажання тотожно страждання. І це мене трохи ошарашило. Ну, я не очікував цього прям впертися. І вперся прям дуже потужна установка, вона на рівні такого, ну, навіть логіки. Ну, так я, мені вона прописано, що ось так воно було. Так я це сприйняв. І зараз я його розкручую, цей вузол, розмотую, намагаюсь, скажімо так, розмотати. Можливо, доведеться розрубати е, будь-який спосіб, але це, це доведеться вирішити. Ну, а як вирішувати, до речі? Як вирішувати будь-який затик? Тому що це теж досвід. <laughs> Це теж досвід. Через прийняття.
Повагу до досвіду, прийняття, вдячність, ну і, звісно, любов. Любов, первинна, безумовна енергія творення, вона розчиняє, це вібрація, в якій не втримуються, скажімо так, вона зцілює. Тобто це така, такий рівень гармонії, <clears throat> оце все гармонії. Повага, прийняття, довіра, прощення, каяття, вдячність, любов, віра, врешті-решт. Це взагалі якось воно не то, що окремо, воно якби все це поєднує. А, і все це всередині любові, <laughs> оцієї безумовної любові, первинної, первинної вібрації, первинної гармонії. І, це, і ці гармонії, вони це стани, які зцілюють. От буквально і на фізичному рівні. Я думаю, що, не думаю, я прям, мабуть, знаю. <laughs> Тому що все, воно все про це. Всі практики, всі, всі зцілення, які люди проходять, вони проходять через гармонізацію себе. І саме про ці, цю гармонізацію я от зараз і, роз, і кажу, своє бачення, своє розуміння. Це зцілення всіх тіл, ментального, якого там, і так далі, і так далі, і фізичного, в тому числі, в сенсі навіть, тому що фізика, матерія, проявлення — це якби є якби результатом тих всіх процесів. І якщо, якщо вони гармонійні, то гармонізація відбувається, віддзеркалюється якби на всіх рівнях. І ось е, це такий захід <laughs> про гармонію. А, а в даному контексті, е, як я собі задав питання, як мені вирішити оце питання, з, цей затик свій із установкою, що бажання – це страждання. Через прийняття. Ну і розуміння, звісно. І я розумію цю механіку, цю логіку таку, без, без, ну, як мені здавалося, беззаперечну. Чому, чому я її прийняв, що бажання тотожно страждання? Тому що, в принципі, це, це правда, це частина правди. Ну, як частина загальної, якби, картини, і вона правильна, логічна в своїй суті. Тому що, ну, не бажай нічого, не буде нічого, то від чого страждати? Нема від чого страждати. Ну, просто залізна логіка. От тільки, якби, в чому сенс да, втримувати, якби, постійно сидіти в цьому стані. Дійти до цього очи... задля того, щоб очиститись від бажань оцих дисгармонійних, Ну, хтось можна назвати не своїх, можна назвати, що це якби що завгодно, цих одержимостей, залежностей. Ну це прекрасно. Це прекрасна установка, типу, бажання, то, то, ці, баж, то ці бажання, ці дисгармонійні бажання, це тотожно стражданням. Оце сто відсотків. І ще один момент, що м, оці нереалізовані бажання є джерелом наших страждань, тому що ми прагнемо, то це, то це більше про як оці залипання чи навіть одержимість, що ми чогось настільки прагнемо, навіть якщо воно гармонійне, але ми так залипаємо на нього і прагнемо, і, і ми його поки не отримаємо, воно у нас просто виматує, виснажує і, і по суті, деструктивне для нас, токсичне. То, звісно, в цьому контексті оці всі, оця установка і навіть, і тим більше ці практики, які дозволяють очиститись, е, ну, це дуже корисно. Тобто я зараз як іду, як я приймаю, якби розв'язую цей вузол? Я йду через прийняття, через е, повагу до цієї установки, до цієї мудрості, ну, я так скажу, як е, прийняття цієї цінності. Тобто я не відкидаю, що типу я вперся в цю установку, і вона просто мені вона шкідлива, вона там та-та-та, деструктивна. Ні, в ній є цінність, в ній була цінність, і є, і залишається для, ну, якщо, тому що все, будь-який, як інструмент, будь-який інструмент можна використати, ну, використати по-різному. Тут питання, наскільки, наскільки, яка мета і наскільки усвідомлено користуються, користуються цим інструментом. Так і ця установка. Тобто я її приймаю, її цінність з повагою і вдячністю. Тому що вона працювала, ця установка, на очищення. Тепер я маю пере, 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 пройти далі. Тепер цей інструмент мене якби якорить, тяне, ну якби він мені заважає йти далі. Але він мені буде завжди допомагати, тому що навик і установ... якби інформація, енергія, ця вібрація мені зрозуміла. І кожен раз, коли я буду стикатися з якоюсь дисгармонійною установкою, я буду розуміти, що, що вона несе. Завдяки цьому тако, в тому числі. Завдяки цьому досвіду. Отже, отже, з вдячністю і повагою, з любов'ю приймаю і відпускаю. <clears throat> Відпускаю це, цю хватку, <laughs> установку, яка блокує мої бажання. Тобто я це більше не блокує моїх бажань. Тому що воно мені допомагає більш, ну, краще і екологічно з ними поводитись, як інструмент. Ось і так. Ось така от установка.
А, а стикнувся я в неї дуже жорстко, прям аж ошелешений був. Типу, вау! Наскільки потужно, ну якби логічно і не, непрерікаємо якось так. Вона виглядала мені, і я це задумався, як що це з нею робити. І от зараз прямо занурююсь, і так воно виглядає. Що ще? Ну що ще? Це, до речі, приклад того, що приклад будь-якого досвіду і будь-яких знань. От будь-яких знань, будь-який досвід. Тобто, про що це? Що таке знання? Це якесь правило, якась гармонія. Але вона, будь-яке правило, будь-яка гармонія, навіть воно може виглядати в, на, на різних етапах по-різному. Воно може бути дисгармонійне для твоєї гармонії, в якій ти знаходишся, знаходишся наразі. Тобто знання як інструмент можна ж повернути в різну сторону, або по невмінню, чи просто по неправильному використанню, просто воно буде буквально шкодити. Але це не привід е, якби обесцінювати ці знання і не привід просто хейтити <laughs> ці інструменти.